Якщо є бажання жити, то труднощі треба долати. Військовий Анатолій Стовбир на фронті втратив ногу та, попри біль, знову навчається ходити. Історію українського героя наша Вікторія Резун розкаже.
Анатолію сорок дев'ять. На фронт потрапив у вересні минулого року. Спершу проходив підготовку, а далі відправився на Бахмутський напрямок. На фронт пішов, бо розумів, ситуація в країні складна.
Підрозділ був в обороні, ми знаходились на одній позиції. Ну і щодня практично одне й те саме обстріли. Тільки приїхав, ну, було незвично. Але я так думаю, до цього звикаєш. Хтось там має бути. Рано чи пізно це торкнеться багатьох.
Як відреагувала дружина?
Зрозуміло. Зрозуміло такий вибір.
Отримав поранення Анатолій під час мінометного обстрілу. Опісля його евакуювали та відправили в госпіталь. Там чоловіка ввели в медикаментозну кому, бо ушкодження були надто складні.
У нього була травма голови, і робили трепанацію черепа, і вже операції ці всі його так і не виводили з коми, коли ампутували ногу. В Києві його вивели з коми, три тижні ми були в Києві, і тоді нас перевели сюди.
Підтримує та допомагає чоловіку його дружина Оксана. Про те, що чоловіка поранили, дізналась від його побратимів, а далі самотужки відшукала Анатолія.
Побратими сказали, що найвирогідніше, що він може бути в Дніпрі. Сіла, обдзвонила лікарні Дніпра і так його й знайшла. І все, і на слідуючий день я була в Дніпрі. Ввечері мені повідомили, що його поранили. На другий день, десь по обіді, я його визвонила, мені повідомили, де він. І я на ніч виїхала з Києва і вранці була в Дніпрі.
Наразі чоловік проходить реабілітацію та вчиться ходити.